Ще ніхто не має права, з моєї точки зору, назвати хабарем до того моменту, коли це не об'явлено як злочин. Правда? А преса вже це об'явила. Ви маєте достатньо інформації, щоб мати сказати, що це хабар. Ви знаєте? Не знаю. А слово хабар вже кидає на цю людину негідність. Повірте, що це людина, яку образили, я вважаю, і зразу всіх нас образили. Всіх.
Одну людину образили.
Тому що це, це
Це всіх
Всі, весь колектив образив.
всі, я сказав, це всіх образили. Тому що ця людина скільки зробила, що, що таких людей чіпають, ви виганяєте тоді всіх нас.
Ну, ми не називаємо ім'я людини. Назвіть ім'я.
Всіх беріть нас в кайданки, всіх. Тому що ми всі такі.
А скажіть, будь ласка, про кого йде мова?
Скажемо, неодноразово в пресі висвітлили.
Бо взагалі-то ніде
Ми не маємо права поки до того моменту, повірте.
Ну ми так само, ви нас звинувачуєте, що ми щось
тому, що
А, але ви маєте
робимо.
ми нічого не
право це
Ми надали
звинувачуємо.
друкувати, що одного з лікарів, одного з завідуючих лікарень,
інформацію прес-служби. Це повідомлення прокуратури, прес-служби е, обласної прокуратури.
Від правоохоронних органів.
Тобто це Заголовки прочитайте, пише.
значить, хай вони і називають цю фамілію. А ви знаєте, хто знає, хто кому треба, то вже знає. Я, я розумію, що вам хочеться, щоб ми сказали. Ми, нам, ми вважаємо до того моменту, поки не буде офіційно звинувачення, ми цього не будемо говорити. Не того, що ми щось, хай, бо що, тому що це вже в цей момент мої слова кинуть на нього тінь. А я ще до цього моменту вірю, що це все буде, скажуть, що ви знаєте, ми настільки помилилися, що ми самі собі дивуємося.
Якщо факт буде доведено,
А якщо цього не буде, що ви
Що?
якщо факт все-таки корупції буде
будете робити?
Ви знаєте, дивіться, при бажанні я можу довести
доведено,
Рішення комісії, що не пред'явили підозри.
багато чого. Знаєте, що кожна річ, кожна річ в житті не кругла, а квадратна, вона має свій грань. Ми можемо дивитися з одної сторони, з другої, з третьої. Факт можна сказати, і це буде добре, буде доведення, буде відповідати, якщо це буде іменно так, як я сказав. І ми теж до цього будемо відносити. А просто ми наскільки знаємо цю людину, я знаю, що він цього не зробить. Я просто впевнений.
то взагалі факт, що таке може бути, ви відкидаєте.
А ви взагалі наскільки знаєте, що, як побудована, як, як живе наша медицина?
Ну, я знаю, що є державна і є приватна медицина. У приватній не треба ні за що доплачувати, ну а в державній, на жаль, ну реально приходиться платити за все.